Друзі, всім найщиріші вітання! Сьогодні я хочу розповісти вам про дуже корисне видання. Це нова книга, яка зовсім нещодавно поповнила фонд нашої бібліотеки Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки. Це довідник безбар'єрності. Відразу хочу зазначити, що є аналог друкованому виданню. В руках в мене, як ви можете бачити, це чудове таке видання, гарно оформлене, але є аналог в електронному варіанті, з яким можна познайомитися, заходячи на наш сайт, відкриваючи банер «Бібліотека без обмежень», і ми прикріпили саме цей електронний варіант, який постійно оновлюється новими темами, якісь зміни додаються, тобто це посібник, такий довідник з відкритим кодом. Тут е, міститься інформація на е, початок дві тисячі двадцять другого року.
Цей довідник, він створений багатьма людьми. Його створювали і правозахисники, і представники громадських організацій, і батьки, і психологи. А взагалі він побачив світ завдяки чудовій ініціативі нашої першої леді України Олени Зеленської. Саме за її підтримки і вийшла ця книга, цей довідник. Для чого він? Що це за довідник? Друзі, це такий своєрідний гід з коректного спілкування. Спілкування з різними людьми. Ми всі з вами різні. І саме ось у цьому посібнику закладено норми коректного спілкування. Давайте зараз перегорнемо сторіночки цієї чудової книги, і я вам більш докладно розповім і познайомлю вас з розділами цього довідника. Довідник безбар'єрності. Як ви думаєте, а що взагалі таке безбар'єрність? Як це можна зрозуміти? Україна має будувати безбар'єрність поступово, але невпинно. Однак, з чого почати? Багато залежить від нас самих. Друзі, і автори посібника пропонують почати саме з мови, з коректного спілкування. І в цьому посібнику розповідається про те, а як потрібно розмовляти з різними людьми, різних національностей, з людьми, просто зі звичайними людьми або з людьми, які мають певні порушення. Як розмовляти, щоб не створювати штучні бар'єри і різні е, такі виключення у суспільстві. Ви можете побачити, що книжечка містить шрифт для людей з порушенням зору, сторіночки. Бачите? Шрифт Брайля. Перший розділ книги присвячений саме складникам безбар'єрності. Що таке безбар'єрність? Які напрямки безбар'єрності взагалі існують? І про що буде йти мова? Це розділ «Складники безбар'єрності». Зверніть увагу, що ви можете тут бачити ку ар-код, який, коли ви його зіскануєте смартфоном, приведе вас до аудіоверсії цього посібника і відеоверсії. Тобто ви можете його слухати або дивитися з перекладом жестовою мовою. І такий ку ар-код є перед кожним розділом. Що таке безбар'єрність? Як пояснити такі значення і поняття, як інклюзія, доступність? Які є бар'єри, друзі? Ми можемо здогадатися, що вони можуть бути різними. Це фізичні бар'єри. Такий простий приклад, який автори наводять теж, це на, ми всі різні. Починаючи від фізичних якихось особливостей певної людини, ми всі різні, звичайно. Але є бар'єри просторові, є бар'єри економічні, освітні, коли в людині, в людини немає змоги отримати гідну роботу чи доступ до якісної освіти через те, що вона відрізняється від інших людей. Є бар'єри у ставленні до людини через певні ознаки, такі як вік, стать, колір шкіри, мову. Коли вона почувається виключеною із соціуму і якраз не має змоги реалізувати свої амбіції та громадянські права. Ви починаєте, почитаєте тут розділ про безбар'єрність саме як державну політику. Почитаєте самі більш докладно у двох варіантах, звертайтеся й до онлайн-посібника, і до тієї книги, яку ви можете почитати в нашій бібліотеці. Далі йдуть підрозділи, що таке інклюзія, а що таке інклюзія саме в освіті, різноманіття, рівність людей. Тут мова про різні різні ситуації, наводяться приклади авторами, що таке доступність, що таке залучення. Все це складники безбар'єрного спілкування. Що таке толерантність, що таке прийняття, взагалі бар'єри, що ж це за слово таке, що воно містить в собі, які поняття входять до цього слова бар'єри. І конкретно розповідається про найбільш поширені такі бар'єри. Я вже вам їх трошечки називала: економічні, освітні та інші. Що таке стереотипи, як взагалі ми спілкуємося між, поміж собою, що таке соціальне відторгнення. Дуже така важлива тема, яка теж розглядається у першому розділі цього посібника. Що таке множинна дискримінація? Важлива, важливий підрозділ гендер і стать.
Багато-багато, я думаю, що ви знайдете для себе такого інформативного, значущого такого і корисного. По крайній мірі, ми, бібліотекарі, коли гортали сторінки, взяли для себе дуже багато важливого. І, звичайно, що будемо використовувати ці нові знання у спілкуванні з нашими користувачами. Гендерна рівність, маломобільні групи населення, порушення, інвалідність. Зверніть увагу, будь ласка, на цей підрозділ. Підхід, заснований на правах людини, комплексний гендерний підхід, інклюзивне планування. Це все йде мова про політику такої саме державної безбар'єрності. Що таке інклю-, інклюзивне планування? А це якраз продумування заходів для забезпечення участі всіх людей у житті суспільства. З чого воно складається, це планування, ви теж можете ознайомитися. А також у довіднику ви знайдете такі невеличкі буклети, яскраво кольорові, такі кольорово оформлені, які наочно розповідають про ті ж самі складники, взагалі, що таке безбар'єрність у нашому повсякденному житті. Це, перш за все, давайте перегорнемо ще й ті сторіночки, це цікаво, друзі. Це приймати людей такими, як вони є. Це коли зручно всім без винятку. Всім зручно у спілкуванні, на роботі, на дозвіллі. Безбар'єрність – це велосипедні доріжки по всьому місту. Тобто ось такі буклетики, з якими ви можете ознайомитися, ознайомити ваших друзів і розповісти їм про цю книгу. Безбар'єрність – це коли мама працює, а тато у декретній відпустці тощо. Ми підійшли до другого розділу е, цього посібника «Правила безбар'єрної мови». Дуже важливий і, ще раз повторюсь, корисний розділ. Також ку ар-код, про що я вам казала раніше, який відкриє вам аудіоверсію, нагадаю, і відеоверсію. Ми пробували, все працює, все відкривається, друзі. У цьому розділі буде йти мова про те, як звертатися до людини, яка, до прикладу, має певні порушення. Про те, як потрібно говорити з людьми, з будь-якими людьми, Що таке взагалі безбар'єрна мова? Це мова, у якій на першому плані, коли ми починаємо розмовляти, повинна бути людина. Ми повинні звертатися і говорити, і ставити на перше місце саме людину. Людина з. Людина на першому завжди місці. Людина у центрі. Це така мова, у якій відсутні слова, фрази, що демонструють упереджене, стереотипне або дискримінаційне ставлення до певних людей чи груп. І ось те, про що я говорила, спочатку думайте про людину. Взагалі, автори радять звертатися до людини, як вона бачить і хоче, щоб до неї звернулися. Тому можна просто запитати її, а як вона хоче, щоб до неї зверталися. Наприклад, людина з інвалідністю – це правильно. Людина з Де Це Пе, людина із синдромом Дауна. Натомість, коли ми говоримо слово «інвалід», ми, по суті, знеособлюємо людину. Ми зводимо її особистість до якоїсь одної характеристики. Хоча насправді всі ми значно більше, ніж якась одна ознака. Запитайте про, про це саму людину. Уникайте також маскувальних слів. Що це за маскувальні слова, почитаєте. Використовуйте нейтральну термінологію. Дуже важливо це. Не кажіть більше, ніж є насправді, на, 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 насправді є. Не кажіть. Іноді ми схильні драматизувати, особливо це характерно для медіа, яким потрібно написати чи відзняти історію так, щоб її прочитали чи подивилися якомога більше людей. І тоді вживають не тільки емоційно забарвлені фрази, а й гіперболи, слова перебільшення. Цього робити не треба. Вживайте клінічні терміни і діагнози лише в потрібному контексті. Як це робити, почитаєте. Тут дуже багато гарних порад. І обов'язково ось наприкінці цього розділу автори радять ставити себе на місце людини. Щоб ви відчували, коли б до вас так звернулися, наприклад, зі словом «інвалід».
Далі, друзі, ми підійшли з вами, з вами до наступного розділу, який якраз допоможе знайти коректні слова, фрази, речення і знати ось ці норми коректного спілкування. Це словник коректних термінів. Так і називається цей розділ. Він не маленький, він дуже гарна, гарний сам по собі, гарно структурований і багато корисного ви в ньому знайдете. Що тут написано, про що? Або про кого? Звичайно, що про людей. Те, що я вам і казала. Person first language. Людина на першому місці. Не забувайте про це. Це таке лінгвістичне правило, яке ставить людину на перше місце. На перше місце цей, ця фраза ставить саме людину, а не її діагноз, її хворобу, її національність, її стать і так далі. Як звертатися до різних людей? Це словник. Інвалідність. Що включає в себе це поняття? Цікавим є те, що наводяться приклади, як говорити правильно, вимовляти і звертатися до людини, а як неправильно. Ви завжди можете себе перевірити. До прикладу, неправильно. Мова жестів, сурдопереклад. А правильно – жестова мова. Чому? Дізнайтесь у посібнику. Не буду зупинятися і хочу навести вам ще один приклад. Тут дуже багато конкретних прикладів, але треба, щоб ви самі перегорнули сторінки, почитали, дізналися. Ось найбільш поширена така помилка неправильно. Інвалідний візок, візок, візочок, інвалідне крісло. Правильно, крісло колісне. Чому? І автори тлумачать ці поняття. Тому що, я думаю, що ви вже й самі зрозуміли і здогадалися, що візочок може бути і в магазині, візочок це буде, може бути для маленької дитини, коли мама гуляє з дитиною, і в неї у візочку знаходиться ця дитина. І словосполучення «інвалідне крісло» краще не вживати у мовленні, радять нам автори. Як і інвалід, воно так само зводить людину до однієї всього лиш, лише ознаки інвалідності.
І так далі, друзі. Правильно, людина з інвалідністю, з фізичними, сенсорними, психічними, інтелектуальними, ментальними порушеннями. Людина з порушеннями опорно-рухового апарату, людина з порушеннями рухової функції. І е, хочу сказати, як неправильно інвалід. Людина з обмеженими можливостями, фізичними можливостями – це невірно. Людина з е, особливими потребами, неповносправний, каліка, людина з нюансами, людина, що страждає на інвалідність, інклюзивна людина – це невірно. Чому так ви почитаєте? Тут є е, коректне роз'яснення. Не будемо зупинятися. І так далі. Тобто дуже багато кор- корисних прикладів для коректної, правильної мови. Закладається норма, норма, нова норма спілкування, безбар'єрність, раса, етнічна чи національна належність. Дуже важливий розділ, ви почитаєте. І теж наводяться приклади, як правильно, а як неправильно звертатися до людей різних національностей. Знову ж таки буклетик, з яким е, теж цікаво познайомитися, перегорнути його сторіночки і так далі. Це саме, друзі, такий е, корисний словник. Ось ще покажу вам так, такі буклетики. І перейдемо до наступного розділу книжечки цієї гарної, це безбар'єрний календар. Тут просто зібрано різні свята. Різні свята важливі для нашого суспільства. Визначні та пам'ятні дати. І цей календар розроблений авторами для того, щоб ви знали, як саме можна відзначити деякі дати, коли привітати людину, а коли це привітання може бути і недоречним. Тобто, починаючи з січня на цілий рік, ви можете ознайомитися з цими е, святами, пам'ятними датами. І ще в нас є розділ, друзі. Давайте подивимося. Перейдемо до наступного розділу, який має назву «Етика». Етика взаємодії. Але що робити і як поводитися з різними людьми на додачу до використання коректних слів? Як діяти, якщо тобі здається, що людина на кріслі колісному потребує допомоги, наприклад, десь у громадському місці? Ну, погодьтеся, ну, ми є свідками майже щодня, так?
Коли дійсно нам здається, що людина цього потребує, але ми не знаємо, як підступитися. Ми чогось страшимося, нам чогось лячно підійти до, до людини, до, допомогти їй. Як, як треба поводитися у, так, у такому випадку? Як поводитися з колегою, який відчуває тривогу? Чи доцільно давати рекомендації батькам дитини з інвалідністю? І ось якраз на сторіночці у соціальній мережі автори попросили підписників поставити запитання, які їх хвилюють найбільше. І у своїх коментарях вони ділилися, що не знають, як взаємодіяти з людьми з різними формами інвалідності. І ось якраз у цьому розділі, розділі етика взаємодії, етика спілкування, якраз надаються відповіді на найбільш поширені запитання читачів, ось, до прикладу, цієї соціальної мережі. Ви можете далі, далі, далі читати і дізнаватися, як же можна запропонувати допомогу людині саме з інвалідністю. Корисна, також корисною буде інформація про те, як пояснити дитині, що таке інвалідність, як поводитися з людьми з розладами саме аутистичного спектра, взагалі, як поводитися з людьми, у яких є, ну, я думаю, що це дуже так, така буде цікава інформація і корисна, з людьми, які мають тимчасові психічні порушення і так далі. Ось, друзі, такий, такий посібник. Багато-багато ще корисного ви тут знайдете. Я тільки намагалася познайомити вас з основними розділами, з основними поняттями, а далі ви самі будете звертатися. Це дуже важлива річ. Дуже приємно, що цей посібник є в електронному форматі, що він постійно оновлюється. Я також додам вам інформацію про цей онлайн-посібничок, і ми з вами теж перегорнемо, як я вже і говорила раніше, сторіночки і саме онлайн-посібника. Я вже попередньо знайомилася, і я побачила там вже нові, новенькі такі зміни, новенькі статті, яких вже немає ось у цьому друкованому варіанті. Хочу повторити, що ця книжечка знаходиться у нашому фонді. У будь-який момент, коли працює бібліотека, ви можете зайти до нас на гостину і у зручних затишних умовах перегорнути сторіночки цього чудового видання. Це гід з безбар'єрного спілкування, у якому закладені нові норми безбар'єрної мови. Тому запрошуємо вас до бібліотеки, а я ще хочу разом з вами переглянути сторіночки онлайн цього довідника «Безбар'єрність».
Друзі, заходячи до сайту Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки, ви можете користуватися онлайн-довідником «Безбар'єрність». На лівій бічній панелі у розділі «Бібліотека без обмежень» розміщено банер, який має назву «Без бар'єрів». Коли ви на нього натиснули, ви відразу ж опиняєтеся саме на сторінках онлайн-довідника. Ви можете переглянути меню ось у такий спосіб і обрати потрібний розділ. Можете звернутися до таких іконочок внизу сторінки головної і відразу розкриваються розділи онлайн-посібника. Складові безбар'єрності ви можете обрати саме той підрозділ, який вас цікавить. Ось вони всі перед вами. Або ви можете натиснути на наступну іконку і е, перейти до іншого розділу «Етика взаємодії у періоди стресу» і почитати і дізнатися все, що вас цікавить. Ви можете перейти до словника «Правила безбар'єрного спілкування». Ви можете почитати і дізнатися про свята, які є у безбар'єрному календарі. І ви можете перейти до розділу «У воєнний час» і обрати тематику, яка вас зацікавить. А потім повернутися на головну сторіночку. І також знайти для себе щось корисне. Цей онлайн-довідник ви можете використовувати у власних проєктах, тому що він є продуктом з відкритим кодом. А, знову ж таки, ось повторюються всі ті розділи, які ми з вами тільки-но переглянули, а, ті іконочки, ярлички на внизу сторіночки. Вони повторюються на головній, головній сторінці онлайн довідника «Безбар'єрність». Будь ласка, звертайтесь, обирайте тему, яка вам цікава, обирайте питання, які ви хотіли для себе якось з'ясувати, дізнатися, як правильно спілкуватися.
як звертатися до людини. Людина у центрі всього. Спочатку людина, а потім вже ми говоримо людина з інвалідністю, людина з порушеннями зору тощо. Звертайтесь, читайте, засвоюйте нові норми безбар'єрної мови. Щиро вам вдячні за увагу!
Друзі, дякую всім за увагу. Чекаємо на вас у нашій бібліотеці і віримо в перемогу України. Все буде Україна! До нових зустрічей!